Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри! Насамперед поздоровляю вас зі святом святого рівноапостольного князя Володимира, а також із нашим державним святом Хрещення Київської Русі. Це свято державне, але для того, щоб воно стало всеукраїнським святом, святом всього українського народу, нам треба його утверджувати у свідомості всіх українців. І ми це робимо на протязі уже декілька років. І робимо це через оцей хресний хід. Ви бачите, що кожного року на це свято в Київ з'їжджається все більше і більше українців зі всіх областей України. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що свято Хрещення Русі утверджується у нашій свідомості. А для чого нам утверджувати це свято в нашій свідомості? Що воно нам дає? І чого ми хочемо? Ми хочемо на прикладі історії іти тією дорогою, якою ішли і великий князь Володимир, і рівноапостольна княгиня Ольга, і мученики перші Борис і Гліб, і святителі наші Михаїл і Іларіон, Петро Могила і Іов Борецький, наші преподобні Антоній і Феодосій і всі преподобні, які подвизались на цьому святому місці. Ми хочемо нагадати, а нагадуючи, ми хочемо, щоб ми теж жили і поступали так, як вони.
Великий князь Володимир хотів, щоб його держава приєдналась до цивілізованого світу. А цивілізованим світ в той час був християнським, а його, як великого київського князя, у цей цивілізований світ не приймали, бо він язичник, кланявся ложним богам. І жили брутально. Одне те, що князь мав 700 наложниць, князь, свідчило про те, яке було життя моральне. Коли він приніс у жертву на тому місці, де потім поставив Десятинну церкву, у жертву людей, то яка це мораль, коли в жертву приносить людину невинну? І тому перше, що зрозумів Великий князь, це те, що треба перемінити віру. Не вірить ложним богам, а вірить в істинного Бога. І він повірив у цього істинного Бога. Але повірив не так, як багато із нас вірить сьогодні. Вірять, що Бог є, а живуть не так, як повеліває Бог. І це ми спостерігаємо не тільки серед християн, а ми це спостерігаємо і в церкві. Тому і в церкві церковні люди не живуть, як треба. І тому, нагадуючи про ті далекі часи, ми хочемо сказати, дорогі браття і сестри, схаменімось, куди ми йдемо, чого ми хочемо.
Багатства. Але ж це багатство, ви всі розумієте, що ми все залишимо тут на землі. Влади. Але для чого нам влада? Для чого існує влада? Для того, щоб панувати над людьми чи збагачуватися? Для цього існує влада. Для цього Бог дав владу людям. Не для того, а Бог дав владу людині для того, щоб вона служила. Служила людям, служила народу, служила державі, а не собі. І тому подивіться на князя Володимира, яким він був і яким став, і яким стали його сини, Борис і Гліб. За що їх убили? Убили за те, що думали, що вони хочуть захопити владу Великого князя. А вони її не хотіли. І тому пішли на смерть, а не зрадили своїй вірі. Подивіться на спадкоємців князя Володимира Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха, які закони писали. Такі закони писали, що коли ми сьогодні читаємо їх, тільки читаємо, і то дивуємось, яка в них мудрість і яка в них справедливість. Але вони не тільки писали, а вони їх виконували. А подивіться тепер на наших законодавців, які закони вони пишуть. Пишуть закони під себе, для свого збагачення, а не пишуть такі закони, які б давали можливість народу, кожному громадянину жити по правді.
Тому, згадуючи і Ярослава Святого, і Володимира Мономаха, ми повинні жити за тими законами і приймати такі закони справедливі, які приймали вони. Тому, дорогі браття і сестри, утверджуючи свято хрещення Київської Русі в наших серцях, ми повинні утверджувати віру насамперед, ту віру, якою жили вони. А якою вірою вони жили? Православною. Православною, бо прийняли від Константинополя, а не від когось іншого. Ми повинні утверджувати надію. Подивіться на людей, подивіться. Вони вже зневірились. Зневірились у всіх. Залишається тільки одна церква. Так ось ми покликані для того, щоб утверджувати надію. І чим ми її будемо утверджувати, цю надію? Утверджувати вірою в те, що Бог керує і всіми народами, і всім світом, і кожною людиною зокрема. І керує справедливо. Коли треба, карає, але карає для того, щоб помилувати. Для того, щоб помилувати, а не знищити. І тому оця віра на Бога повинна утверджувати в нас віру і в наше майбутнє. І насамперед утверджувати віру в те, що Україна як держава є, І буде, і ніякі сили, ні внутрішні, ні зовнішні, подолати нас не зможуть. Такий народ, який прийшов сьогодні з усієї України на цей хресний хід, подолати неможливо. І це нехай бачать і розуміють наші вороженьки. Тому що у нас надія на Бога. І ми віримо, що в Україні буде одна православна церква, але помісна церква, українська, правдива українська буде. Вона і сьогодні вже є. Це ми з вами. Оце наша церква. Ви бачите, як вона зростає і зміцнюється. І всі спроби знищити з нас не увінчались успіхом. Тому, дорогі браті і сестри, в Україні єдина помісна українська церква буде. Але для чого нам потрібна єдина помісна українська церква? Ми ж теж помремо в цій церкві. Помремо. Так для чого вона нам потрібна? Єдина помісна. А для того, щоб вона нас вірно вела по дорозі, про яку сказав Ісус Христос. Яка це дорога? Це дорога вузька, терниста, але це дорога любові. Тому нам треба насамперед любити один одного, тому що любов перемагає. І ви на своєму досвіді переконуєтесь, що коли ви любите, то ви перемагаєте. А коли ви ворогуєте, то ви збираєте навколо себе більше ще ворогів, і вас ці вороги топчуть. Тому навіть із цих міркувань треба любити.
Любіть по заповіді Божій. А якщо ми будемо любити, то хіба Бог, який сказав, любіть один одного, не допоможе? Як Він не може допомогти нам, коли Він заради цієї любові на хрест пішов за нас? То невже ви думаєте, що якщо ви навіть паростки любові виявляєте, Господь не допоможе? Допоможе, тільки треба цього бажати. І тому, дорогі браті і сестри, цей хресний хід всіх нас утверджує у вірі православній, надії не тільки на нашу майбутню державу і сьогоднішню, а надію і на вічне життя. А головне, в серцях наших утверджує любов. І нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам святого рівноапостольного князя Володимира і всіх українських святих допомагає нам у нашій боротьбі зі своїми власними гріхами і суспільними негараздами і неправдами. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.
Спасибо, Господи.